Хто це такий? Це рижичок. В реп'яшках тут, в реп'яшках весь. Борзий такий гордий котяра. Кусь-кусь-кусь-кусь-кусь. Морозець. Фігаче. Да, рижичок? Засранець. Приходжу, а він тут валяється в засаді на морозі. Откормили он кабан пузатий біга. А ми ще досадить пару персиків. п'ятнадцять штук. Ну там і груші, і черешні. Чи в засаді, чи посрать рішив. Чорт його знає. <laughs> Вечірній кльов, але зараз не вечір. Кінетік, <laughs> Кеншин, Ікс-гейм, окуня і рибаки пруть на нерест. Наших отсікать окунів. Тому не розводимо болтологію, сирочки в описі під відео, карта на донат там же. Дякую тим, хто нас підігрів. Знімаємо сто п'ятдесят однакових відосів, але іншого не дано. З окопів вам ніхто відоси знімати не буде. Це, по-перше, дико, по-друге, божевільно, по-третє, ніхто не дозволить, по-четверте, це там не та ситуація, не, не той колір, коли прилітає щось, щоб це знімати на відео, тому що це жахливо. Не розводю болтологію, погнали. Да, все стихло, можна ще раз машинку поставити. Чи синенький колір, навіть не знаю. Але якщо не клює, а ноги задубіли, я знаю вихід. <laughs> Звідси є. Рибаки уже четверо чи п'ятеро по боках, ми їх не знімаємо. Не ті часи, щоб вони ще й не переживали, щас всі переживательні. По цьому поводу і без. Хто ми такі, щоб їх не захистити від, від їхніх божевільних ідей. Хоча не такі вони й божевільні зараз. Їх зараз захищає туман. Оп, ні, це не клювака була, це по траві йду. А оце вже клювака. Оп. Тигедик. Не знаю, куди полетіло. Але звучало небезпечно. Зараз треба отводний людський зв'язати, але вони вічно отриваються, того не заморачуюся зазвичай. І в цьому, мабуть, моя проблема, що місцями не заморачуюсь і великими місцями нічого не ловлю. В принципі, я думаю, як і ви. В цьому наша обща біда.
Блін, чувак щось заходив в воду коло мене стать. Видно, мене взнав і рішив, ну його у баню. Пішов з берега сів, я не поняв прикола. Чи він ловить цього живця, що тут плава по кругу, по краях. Не було часу зв'язати нормальний не отводний, ні фіга. Не грузики понашукать, а то, що валялося в куточку, рюкзак, палка, так і взяв. Думаю, блін, сподіваюсь, там все є. Главне вудка, катушка, а там із говна і палок. Без воблерів, звісно, щось та й зв'яжемо. Блін, я воблери перекрасив під Кривий Ріг, ви ж пам'ятаєте ці класні відоси. Такий класний колір, але потрапити в Кривий Ріг на рибалку майже неможливо. Я не кажу, що є риба, я думав, це куширь. Чи це спра... А, запутались.
А я думаю, потянуло.
Ага. А я думаю, блін, вроді ж не було нічого. Все, все, вибачаюсь.
Ничего себе, что это такое потянуло?
Ага. Вибачаюсь, я не помітив, що там снасть лежить. Все, тепер буду брати лівіше. Чувак фідер закинув на черв'я. Тарань жде, яка після потопа здиміла, скоріше всього, вище по теченню. І тільки зараз потрошку вертається. Контрольне слово потрошку. Бо іначе ніяк. Якщо хоч якась вижила. <coughs> Хоча ми пам'ятаємо багато що вижило. Багато що нове приплило до нас. Лящ, короп, жерех. Щука і так розмножається зараз хорошо. Ну, а тарані непонятно, куди вона пропала, і чи вернеться, і чи вижила. Хоча влітку ми ловили на кошовій одиночки крупні. Взимку вони, значить, десь знаходять собі хороше місце. Зараза гупає. Не люблю, коли гупа. Зараза. Все, схоже, будем шабашить. Вже перепробував і джавастики, і чебурастики, і кого тільки не перепробував. Ноль. Надо було тільки стихнуть трошки вітру і трошки вийти сонечку. Я впевнений, окунь тут, але він дзьобика закрив. Тому і нам треба свого дзьобика прикривати, виключати камеру і Фігачить в наших справах далі. Дома треба водопровод перекрити. І не тільки. Роботи завались. Все остальне дома до зими готове. Хоча до обстрілу нічого не готове. От і джавастик відпрацював. Ех, у флагмані, кстати, дофіга джавастиків. Наблюдав в продажі на аеродромі, хто пам'ятає. Ми декілька відосів знімали ще весною. Ще трималися тоді. Зараза, ці гупання з усіх сторон до добра не доведуть. Надо вшиватися. Ну його в баню. О, чувак все, крокодили закинув, аля фідер на черв'я. Все, мороз... сонце вийшло, морозяка вдарив. Катушка мерзне, буквально помастила замерзає. Кільця починає обвітрювати, обмер... обмерзати. А шнурочок у нас не дешевий. Блін, чувак уже й рибу зловив на черв'я. Теж окунька. Іншої риби нема. Тарань буде, може, в лютому місяці, може, зійшов, може, весною. Біс його зна, коли та тарань буде. І чи буде взагалі. Цю весну не було, хоча всі чекали, зараза. Видно, мелкий на джавастик активізувався. Да. Прямо ж вершинка залітала. Крупний без покльовки брав. А мелкий, як бачим, тірібонькає. Стукає. Швидше за все стягло. Блін, уже й стать нема де, уже рибаки у восім. Ще чотири чоловіка на великах, на мопедах приїхало. Базарне радіо по селу працює моментально. Можливо, вони чекали, поки морозець пройде, а він вернувся. <laughs> Він так напливами на грані замерзання. Але новорічних морозів ще нема. Та й таке, може спробувати зайти глибше, кинути дальше. Може спрацювати, до речі. І замінити знову приманку. У нас кльов прекратився, а фідеріст тяга дуплетами на черв'я. Я, до речі, знаю, що за рибалка буде через декілька неділь, якщо попаду додому. Рибалка на фідер на черв'я.
Але риба буде та сама. <laughs> Уж вибачайте, як то кажуть, не обіссуйте. Маємо, що маємо. От уже за місця б'ються. Уже началась п'яна драка. Велика розборка у маленькому селі. Не поділять місце, це моє місце, я тут на окуня прикормив, називається. І на черв'я, то іще, іще на що то. Місць небагато рибних. Уви. І ніхто їх не добавить нічим. Блін, ці хлопки. Хоч в калюжу лягай щас. Якщо в наш бік. Але це десь в Херсон. Навіть, можливо, Забал, можливо, навіть Чорнобаївка. Або в поле. Не дуже айс. Дибають дрібненькі. По траві знаходять світленьку приманочку. Але зараз стало рибу важко діставати, тому можна пошабашить. Вечором би приїхати, ну тут, блін, день як вечір. Що буде через час, ніхто не знає. Таке діло. Ну, що, сподіваюсь, на завтрашній день. Єсть, вговорив невеличкого. Туди, де фідери закидають. Підріжем в діда пістонів. Хоча він он з другим дідом щас одвоює, наб'ють, морду друг другу вип'ють та й розійдуться. Де чия рибна зона? Хто кому должен уступить, чия щас смена. Зараза, чуть не зачепив, прямо на мій шнур закинув, думав, щас витягну його. Обійшлось. Джавастик чи бурастик. Котики, кстати, теж цілі мелкі, тих, що ми приютили. І все з ними нормуль. Спробуємо збоку крупнішого знайти. Ой, коло палиці вже вговорив, підійшов поближче, щоб фідерісти мене сильно не перекидували по краях.
Окуністи. І вгатив. Та й тут буде з-під палиці вивести набагато простіше. Верхом. Тим паче я відчуваю, що зможу до неї дійти на ципочках. На корточках, як то кажуть. Опять вітерець пішов ряб на воді, можливо, окунь того і зашевелився. Блін, траву зловив. Ех, окунь крупний, звісно, теж з'їстівний. Я його навіть раз в рік любив жареного поїсти, але не частіше. Навіть тих, що на Збур'ївському куту ловили. Трави нахапав. Ну що, ми нормально так підловили. Азура Кінетік свою справу зробила. Кеншин три тисячі, X-Game, Small Game. <laughs> Супер шнур працюють. Ех, підмерз. І окуня щас у морозилці підмерзнуть, якщо світло дадуть. Силочки на все про все в описі під відео. Дякую, що донатили нам на оснащення і на харчі в армію. Не один я на них харчувався. Сподіваємось, все буде добре. Проходьте по силочках в описі, нам колись задонатять ще. Цей ми продавати не будемо. <laughs> Ми до нього будемо довго ловити. Такі набори нам круті ще не давали. Ще й вершинка кольорова. От так от. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всім пока. І до, сподіваюсь, до зустрічі на воді, а не на війні.